Цілий рік Україна вмивається кров'ю і страждає. І світова спільнота до цього відноситься дуже прохолодно, скажімо так. Україна пережила дуже багато за рік. За цей час ми почули багато співчуттів, багато стурбованості. Ми отримали певну допомогу фінансову, але ми не отримали того вибуху соціального, який би мали отримати, того вибуху, який отримав Париж після пережитого ним терористичного акту журналу «Шарлі». В нас терористичні акти проходять практично щодня, тому що російські диверсійно-терористичні війська ведуть війну на Донбасі. Вони щодня влаштовують терористичні акти, обстріли і проводять військові дії. В нас загинули люди мирні в автобусі під Волновахою. Це не перший раз. В нас було безліч таких інцидентів. У нас збитий був європейський літак, який також сколихнув Європу, але українські десятки літаків збитих і вертольотів не робили жодного резонансу і не звучало ніяких таких заяв. Сьогодні в Україні день жалоби. День жалоби не тільки за загиблими мирними жителями під Волновахою, а й за всіма жертвами тероризму. Сьогодні Україна плаче, сьогодні ми звертаємось до Європи.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма рида, солдатики, небо ридма рида по вас. Хтось на мапі звітує маршрути, хтось дивись на зірки увись, нерозкритими парашутами лікуватиму вас тепер. На намокшій землі розкидані збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен свій обирає шлях. Батьківщина або територія, кожен свій обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у тіло забитий цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш біль, ваш сум. Так лягло по законам балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і викойлюють очі колами тих роз'ятрених Україн. І крізь сльози не видно нічого, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає, ніби небо ридає за вами. Вам вже прощено, Линуть ангели в дембеля. Спіть спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Під час розстрілів людей на Майдані до нас не приїжджали 60 світових лідерів. Нас не підтримували так, як ми того хотіли, нас саджали за стіл переговорів зі злочинною владою. Нас вели за руки і говорили: домовляйтеся і здавайтеся. Не було тої підтримки, яка була потрібна. Коли Росія почала завозити зброю в Україну відкрито, журналісти всі почали про це говорити, і світ не вірив і не відреагував ніяк. Зброю завозять дотепер. Ці гуманітарні конвої, яких там вже два десятки налічує, які постійно постачають зброю. Європа не задумується, звідки в нас береться на Донбасі тяжке озброєння, якщо Донбас не межує з жодною країною, окрім Росії. Цією зброєю почали збивати наші літаки. Європа закрила очі на все і повірила казкам пропаганди про громадянську війну. Так, ми отримали, Росія швидше отримала санкції певні, але ми отримали натомість газовий шантаж, ми отримали певні фінансові кошти кредитом. Ми за це вдячні, да, ми, можливо, Європі не вистачило сили тоді, але ми зараз закликаємо схаменутися, роззирнутися, відкрити очі. Наша акція сьогодні називається Open Your Eyes. Європа, відкрий очі, подивися. Російські гуманітарні конвої, так, організації лише звітують, що вони до нас їдуть, але ніяк не перешкоджають цьому. А найбільш ганебним є домовляння з терористами. З ними домовляються, підписують якісь документи, незважаючи на те, що вони не є суб'єктами права, вони не заслуговують права ставити підпис під жодним державним українським документом. Європа підтримує те, що вони підписують і декларують те, що ми повинні виконувати ці домовленості. Можливо, ці домовленості ведуть до миру, але ми закликаємо не давати таких повноважень терористам. Тим більше, ганебний, найганебніший факт, який вчора ми почули. Міжнародна спостережна місія ОБСЄ, яка півроку їздить по Донбасу і результатів її роботи ми поки що на собі не відчули. Вони вчора оголосили, що вони створюють спільне патрулювання з Росією, ДНР та Україною. Це така ганьба, якої ми ще не бачили. На нашій землі будуть патрулювати терористи спільно з європейськими пасивними абсолютно спостерігачами, які лише записують щось і незрозуміло, куди це потім далі піде. І тому ми хочемо, щоб Європа не мовчала.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі все сходила кров'ю і сльозами стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала. Цей вірш написаний Олександром Олесем у 1931 році. Тоді нас морили голодом, нищили геноцидом. Ці самі події відбуваються зараз. Війна, кров, про яку мовчить вся Європа. Зав'язуємо очі.
Сьогодні відкриваємо очі. Open your eyes, всі разом. Open your eyes! Європа, відкрий очі! Сьогодні ми готуємо заяву до європейської спільноти. Наша головна вимога – визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Це надзвичайна ганьба, те, що і цього не бачать. Вчора 5 із 6 депутатських груп Європарламенту відмовилися вносити до розгляду і включати до проекту резолюції визнання терористичними організаціями цих двох угрупувань.
Вони вважають, можливо, що теракт – це коли психічно хворий екстреміст розстрілює автоматом людей. А у нас теракт – це коли з реактивної установки «Град» наноситься удар не по конкретному автобусу, а по цілому місту. І це для нас теракт. Це дійсно наша, це війна, терористична, диверсійна війна. Друга наша вимога – припинити загравання з терористами. Відмініть ганебне рішення ОБСЄ про спільне патрулювання окупованих територій. Терористи не дотримались і не дотримуватимуться жодних умов. Визнайте, на Донбасі орудують фінансовані та прислані Росією терористи. Їх потрібно вигнати з нашої землі і закрити кордон. Третя вимога – відреагуйте на постійні російські гуманітарні конвої. Вони везуть в Україну зброю. Пригадайте, що окрім Росії немає інших сусідів у Донбасу. Потрібно накласти заборону міжнародних організацій на гуманітарні конвої, а не суху констатацію того, що вони їдуть і ми нічого їм не можемо зробити. У світу є важелі, які можуть цьому запобігти. Визнайте, що потерпає від тероризму не лише Донбас. В Україні влаштовують теракти в містах Харкові, в Одесі, в Херсоні був теракт, підривають волонтерські центри, підривають магазини, ресторани, крамниці. Люди не захищені ніхто в жодному місті, в жодному містечку. Ми з вами не захищені від терактів. Світ не бачить цих терактів, вони не визнають цього, вони вважають це якимись нашими внутрішніми розборками, якимись громадянськими протистояннями. Це не так, це диверсійні групи з Росії, які працюють ціленаправленно на те, щоб влаштовувати терор на нашій землі, як вони це завжди робили. П'ята, остання вимога до європейської спільноти. Продовжуйте тиск на Росію. Визнайте, що у нас нема громадянської війни, є диверсійно-терористична війна з Росією. Росія – постачальник тероризму. Продовжуйте на неї тиск. Ці санкції, які ввели, вони дієві, вони діють, їх ні в якому разі не можна відміняти за жодні преференції і торгувати ними. Не торгуйте нашими життями. Не можна цим торгувати. Ця робота по тиску на Росію, ми вважаємо, є правильною, і її треба продовжувати. Росія довела, що вона не вміє воювати за правилами війни, тому що на війні потрібно мати гідність. Росія може бути лише джерелом терору, прихованої війни спецслужб і диверсій. Тероризм у Росії плекають на державному рівні, він загрожує всьому світові. Впаде наша стіна, впаде і ваша стіна. Відкрийте очі, побачте тероризм в Україні. Open your eyes!
Увага! Хвилина мовчання за загиблими в зв'язку з трагедією, і потім гімн України, і можемо.
Я ще хочу сказати для